Святий Йона, Одеський чудотворець. тридцяте травня – день пам'яті священика, якого шанували в Україні так само, як праведного Іоанна Кронштадтського в Росії. Праведний Йона, Одеський чудотворець, один з найбільших українських подвижників ХХ століття. Він явив у своєму житті багато різних образів святості. Одночасно був викривачем обновленського розколу і прекрасним проповідником, ревним місіонером і годувальником бідних, суворим аскетом і люблячим батьком. Він належав до білого духовництва і мав багато дітей та внуків. Великі київські подвижники того часу говорили про нього: ми, ченці, його не варті, він набагато вищий за нас. Він одержав від Бога дар зцілювати поранені душі. Він міг читати думки людей і відповідати на них раніше, ніж вони висловлювали їх. Безперестанна молитва і сувора стриманість робили його справжнім святим, подібно його сучаснику праведному Йоанну Кронштадтському. І нині на небесах він продовжує молитися за нас, про це свідчать дива та зцілення, що відбуваються на його могилі. Тож, всупереч усім нашим слабкостям і недолікам, немає нічого угоднішого Богові і рятівного для людини, ніж праведне життя, зразком якого був праведний протоієрей Йона Отаманський. Народився Йона Мойсейович Отаманський в Одесі у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в день Воздвиження Чесного Хреста Господнього у родині диякона. Коли Йоні було три роки, помер його батько. Мама Йона бажала, щоб син пішов батьківським шляхом, тому з раннього дитинства віддала його прислужувати в храмі. Та зовсім скоро Йона залишився сиротою. Вмираючи, мама благословила його такими словами: «Хочу, щоб ти був добрим пастирем». Хлопчик, не маючи притулку, проводив дні і ночі на кладовищі біля могили батьків, але жорстокий сторож побив його і прогнав. Тоді він поневірявся по вулицях біля моря, харчувався залишками їжі, ночував де доведеться, поки не знайшов притулку на одній із дзвіниць Одеської церкви. Але і звідти прогнали його жорстокі люди. Нарешті над Йоною зглянувся його дядько і віддав до школи, а потім у духовне училище. Колишній безпритульник дивував своїх вихователів ревним благочестям і любов'ю до молитви. Викладачі відзначали його хороші здібності та прекрасний голос, яким він прикрашав церковний хор. Закінчивши училище, благочестивий юнак одружився з дівчиною Анастасією. За час спільного життя у них народилося дев'ятеро дітей, троє синів і шість дочок. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році він був висвячений у диякона, а через два роки за благочестя і добре життя – на священика. Преосвященний архієпископ Никанор Бровкович, який висвячував отця Йону, говорив оточуючим: «Беріть благословення у отця Йони, це майбутній добрий пастир». І я відчував на ньому особливу благодать.
Душа його горить священним полум'ям. Першим місцем служіння отця Йони було село Кардашівка, населення якого складалося переважно зі штундистів. Стосунки православних і протестантів були надзвичайно поганими. Вісім років провів отець Йона в Кардашівці. Бесіди пастиря з сектантами і молитви про них принесли плоди, двісті штундистів разом із своїм керівником приєдналися до православної церкви. Тому і сьогодні йому моляться про відпалих від православної віри. Отець Йона повернувся до Одеси. Він одержує місце в клірі церкви Першої Пречистої Богородиці, і вже незабаром його проповіді починають збирати натовпи народу. Святий не обмежується словом замвона. Він організовує спільноту, налагоджує систему добродійності в своєму приході. Особливо Йона протегував сиротам, пам'ятаючи своє убоге дитинство. Будинок священика був завжди відкритий для бідняків. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року починається його служіння в Свято-Успенському храмі Одеси. А у червні тисяча дев'ятсот першого року отець Йона став настоятелем Свято-Миколаївського портового храму. Тут по його молитвах відбулося безліч чудес. Пастирство Йони Отаманського припало на час російсько-японської війни, він пережив три революції, легендарне повстання на броненосці Потьомкін. Отець Йона, єдиний зі всього міського духовництва, не побоявся відспівати убитого головного бунтаря матроса Вакуленчука і цим припинив піратський бунт на кораблі. З усіх боків поспішали православні паломники до Одеси, щоб випросити молитов і благословення отця Йони, якого називали Одеським Іоанном Кронштадтським. За своє подвижницьке життя святий удостоївся дару чудотворіння. За його молитвами прозрівали сліпі, зцілювалися безнадійно хворі, в збентежених душах оселявся мир і спокій. І якось католицькі ксьондзи, почувши про чудні діла отця Йони і про вигнання ним бісів, прийшли до нього в храм, бажаючи переконатися в істинності слухів, що ходили про нього. Зі сумнівом і цікавістю чекали вони на випадок прояву благодатної сили отця Йони. Привели біснуватих. Раптом вони кинулися на ксьондзів, стали бити їх і кричати, навіщо прийшли дивитися, що з нами робить і як нас виганяє Йона. Іншим разом привели до отця Йони біснуватого. Хворий почав кричати. Отець після молитви сказав духові: «Вийди з нього». «Я страшний», – відповів біс. «Праведник не боїться тебе, а грішний не побачить», – каже знову отець Йона. І так тричі. Після третього разу біс вийшов, за вигнання бісів ворог жорстоко мстився сім'ї отця Йони. Варто йому вигнати біса, як у будинку відбувалася пожежа без жодної видимої причини. Стомлена сім'я не любила, коли приводили біснуватих для зцілення, знаючи, що знову будуть лиха. Ворог мстився отцю Йоні і через його рідних дітей. Майже все життя вони зазнавали скорбот, їх виганяли зі школи, у них були нещасливі шлюби та інше. Багато горя принесла йому рідна донька Софія.
Сумуючи про її душу, перед своєю смертю він сказав: «Я вимолю тобі у Бога болісну смерть для покриття твоїх гріхів і для спасіння». Згодом вона збожеволіла і потрапила до будинку божевільних. Коли прийшли німці, вони розстріляли її разом з іншими психічно хворими. Якось його духовна дочка була свідком сили його молитви. У день свята нерукотвореного образу Спасителя по закінченні обідні, батюшка в одязі зійшов із солеї, підійшов до великого образу нерукотвореного Спаса, що стояв у храмі з правого боку, і опустився перед ним на коліна зі словами: «Пречистому образу твоєму поклоняємось, благий». В цей момент обличчя Христа Спасителя стало абсолютно живим, сяючим. З такою силою та вірою вимовляв слова молитви отець Йона. Святу Чотиридесятницю батюшка проводив дуже суворо. Не їв нічого, часто причащався. Нікуди не відлучався із церкви навіть додому. Зрідка тільки виходив у кімнату, що знаходилася поряд з вівтарем, до якої ніхто не мав доступу, крім нього. У ній містився величезний, на всю стіну, образ преподобного Серафима Саровського, якого отець Йона дуже шанував. Духовні діти батюшки, з його благословення, також вели суворий піст, у понеділок і вівторок нічого не їли, у середу причащалися і їли хліб, який батюшка роздавав після закінчення обідні, у четвер нічого не їли, у п'ятницю причащалися і їли хліб з чаєм, в суботу причащалися і їли варене без оливи, в неділю причащалися і їли варене з оливою. І таким чином проводили піст. Наприкінці посту, як передавала одна його духовна дочка, яка так проводила піст, вона перестала відчувати вагу свого тіла. Така в ній була легкість і радість духовна за молитвами пастиря. У часи, коли безбожна влада під виглядом допомоги голодуючим провела акцію по вилучення церковних цінностей, Свято-Миколаївський храм втратив багато чого зі свого майна, а настоятеля храму арештували. Але на захист свого пастиря виступили люди, на Маразлієвській вулиці зібралася така кількість його заступників, що влада вимушена була його випустити. Важка хвороба наблизила кончину старця, і тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року праведник відійшов до Господа. Віддати останню шану пастирю в порту зібралася вся віруюча Одеса. Поховали отця Йону на Слобідському кладовищі міста. Після смерті особливим шануванням стала користуватися кімната, де отець Йона провів останні дні свого життя. Це була маленька вузенька спальня, де стояли ліжко, крісло, в якому помер отець Йона, і проста дерев'яна шафка, в якій під склом знаходилося багато ікон. На двадцятий день після смерті, під час відвідування цієї спальні шанувальниками, дитина одного з них, вказуючи на крісло, сказала: «Дідусь сидить». Коли поховали отця Йону, приїхав здалеку один священик і спізнився. Тоді він вирішив піти на могилу отця Йони і попрощатися з ним. Було вже пізно, зовсім темно, і коли він підійшов до могили, то побачив над нею двох ангелів. Могила праведника в Одесі користувалася особливим шануванням, і біля неї не переставали відбуватися чудеса.
Ось лише деякі випадки. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році жінка, хвора на припадки, прийшла на могилу батюшки, плакала тут і молилася і впала біля могили, випускаючи піну. Прокинувшись, вона відчула себе здоровою. Припадки з того часу припинилися. Інша жінка, лікар-стоматолог, небезпечно захворіла. Лікарі радили їй робити операцію, оскільки її становище було серйозним. Віруючі сусіди порадили їй сходити на могилу отця Йони. Тяжко страждаючи, вона на силу дісталася до могили. Після повернення додому з хворого місця почав спливати гній, і вона одужала. Інша жінка, поховавши свого чоловіка, вирішила продати його речі та зробити йому пам'ятник. Перед цим вона пішла на могилу отця Йони помолитися, щоб він допоміг їй здійснити задумане. Вночі їй сниться отець Йона і каже: «Ти не роби пам'ятник своєму чоловікові, він уже мертвий, а піди за адресою», він вказав їй адресу, там пропадає людина, і ти маєш її врятувати. Так вона і вчинила, віднісши всі речі покійного чоловіка за вказаною адресою. Там від пияцтва пропадала людина, не маючи вже жодного одягу. Жінка віддала йому всі речі. З того часу він перетворився, став здоровою людиною. Сьогодні мощі святого Йони Отаманського знаходяться у нижньому храмі Свято-Успенського кафедрального собору міста Одеси. Хрест, яким він святив воду, до цих пір зберігається в соборі і є однією з найбільш шанованих у народі святинь. Праведний Йона Одеський говорив: «Я серцем зріднився з вами, і від цього стає зрозумілим те, що ваша радість і ваше горе завжди знаходили в мені співчуття, за що ви і нагородили мене своєю любов'ю».